Зараз він виглядає майже як новобудова, сучасний, охайний в елегантних відтінках. Нове проектне рішення з французькими балконами надає будинку стильного європейського вигляду. Та ще не так давно цей багатоквартирний будинок у Салтівському районі перебував у жахливому стані. Після влучання снаряду та подальшої пожежі тут були зруйновані зовнішні несучі стіни та перегородки. В одному з під'їздів серйозно постраждали сходові марші. У багатьох квартирах і в місцях загального користування вибило вікна, а покрівля, фасад і вхідні групи зазнали суттєвих пошкоджень.
Цей житловий будинок у Салтівському районі, як і багато інших житлових будинків, був пошкоджений внаслідок бойових дій. Тут були суттєві пошкодження, це руйнування сходових маршів, плит перекриття, перегородок. Також була пошкоджена і покрівля, фасад даного будинку, і скління, це вибиті вікна в квартирах і місцях загального користування. Тобто стан будинку був непридатним для проживання людей.
Сьогодні ці наслідки майже непомітні. Будинок переживає масштабне відновлення. Йому повертають не лише зовнішній вигляд, а й комфорт для мешканців.
Більшість робіт в будинку вже виконано, це понад дев'яносто відсотків. Можна сказати, що наразі триває завершальна стадія робіт з відновлення даного будинку. Утеплено і технічний поверх, і підвальне приміщення, відновлено покрівлю, там проведено капітальний ремонт, також замінено скління у квартирах і місцях загального користування, повністю оновлено фасад даного будинку, його також утеплили і пофарбували. Будинок повністю термомодернізовано і відповідає сучасним нормам енергоефективності, що у результаті дозволяє утримувати тепло в квартирах мешканців. Прилеглу територію також впорядкували, тут уклали тротуарну плитку на пішохідних ділянках та заасфальтували проїзд для комфортного пересування мешканців. А зараз фахівці замінюють пошкоджені інженерні мережі, демонтують старі ліфти і монтують нові ліфтові кабіни. Вже частина ліфтового обладнання замінена. У під'їздах виконано штукатурення стін. Наразі триває фінальна стадія ремонту у місцях загального користування – це фарбування стін. Паралельно відбувається ремонт і вхідних груп, повністю оновлено сходи, фахівці вкладають декоративну плитку і на всіх Вхідних групах будуть змонтовані пандуси і взагалі оновлено сам зовнішній вигляд сходів, тобто він став вже більш сучасним, ніж був до того. Роботи продовжуються активно, якісно, щоб завершити весь комплекс робіт і зробити цей будинок комфортним для проживання людей.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.